На 8.
Всім привіт! Несу знов своїх підопічних на сонце. Вчора таке в нас тут сталося, поки нас не було. Зараз розповім. Так, давайте сюди. Так, може їх сьогодні на сонечко поставити. Так, нитка зачепилася. Хай на сонечку побудуть трохи. Вже наче прижилися, то можна навіть трохи хай отримають вітаміну Д. Що це там лазить? Якісь пташки там, не знаю. Так, зараз візьму ще пару штук і розповім вам. Так, і так. Вчора їздили ми на озеро і приїздимо додому. Я дивлюся, кущі стригли. Отут повністю в цьому дворику стригли кущі. Я ще побачила, коли ще були там, тому що там так само їх стригли. Думаю, блін, а я ж тільки винесла свою картоплю. Напевно, її постригли. І її дійсно постригли, дивіться. Я її сюди заховала. Ну, щоб її, не знаю, там ніхто не викинув. І її постригли. <laughs> Але що саме цікаво, що, напевне, та людина, яка стригла, побачила, що вона тут росте ось в пакеті. Вона її не викинула нічого, але, напевне, витягнула отак за стеблини. І я побачила, що вона зверху. Я її засипала знов землею. І коли засипала, то помітила, що в неї народилася дитинка у цієї картоплини. Отака во картоплина. Я її зарила назад, не знаю навіщо, ну не буду доставати. Хотіла дістати, але воно таке мокре, якесь неприємне, не буду діставати. Але факт тому, що одну картоплинку вона відвалилася. Вона вже народила, може там і більше є. Так що, якось так, друзі. Ось, бачите, листки залишилися, а от вершечків немає. Ось один і другий. Вона вже не зацвіте, але, можливо, буде жити. Так що, такі справи. Ну, а я ось сюди виношу. Пересадила ось окремо один томат. Тут перчики і два у мене ось тут у двох місцях два огірочки. Вже надклюнулись, скоро зійдуть, напевне.
Дала вже Аліні, що я казала, це ми вчора з ними якраз їздили на пікнік. Перець і томати вже дала їй, вона вже буде там собі вирощувати. І оце все, що в мене залишилось з розсади. Ось тут залишилось 1, 2, 3, 4, 5. Я їй вчора 2 томати звідси ось дістала. Дала цілий лоток перчику. 3 штучки, ні, 4 штучки. І один ось сюди посадила замість томата, бачите? І в мене ось залишилось ще тут 2 перчика, тут один перчик і тут 3 перчинки. Один томат там і тут 5. Виходить, що 6 томатів і 6 перчинок у мене залишилось всього. Ну так, і картоплина. Так що нехай відпочивають. А я ще хочу подивитись на ці віолки. Їх сьогодні вітром трішки нагнуло на цю сторону. А зранку я так через вікно виглянула, дивлюся, вони всі стоять. Дивіться, як їм тут добре. Бачите, ту останню шосту я також посадила, вирішила, нехай вони будуть тут разом усі, тому що їм тут подобається. Бачите, пуп'яхи є. Я їх поливаю через день десь, плюс-мінус. Підпираю отак, трошки замульчувала їх. І вони в мене тут ростуть. Я переживала, думаю, якщо будуть косити, не дай Бог скосять. Ну ні, не скосили. Так що дивіться, така в мене тут краса. Пташечки квакають. Взагалі. Ну і да, я це ж залишала свою розсаду тут, коли вони косили, то все добре, ніхто нічого не порушив. Бачите, он листя скошене лежить. Ось прямо вони так косять і кидають його, щоб воно перегнивало. Там, до речі, чиясь веломашина. Ми вже тут скільки виходить? В серпні буде рік, як ми в цьому готелі, його ні разу ніхто звідти не забрав, того велосипеда. Він он там лежить. Напевне, людина якась виїхала. Як залишила його тут прикріпленим до забору, він тут гниє і ржавіє. Я не знаю, що це за люди такі. Ну тож відстігніть його. Нехай хтось користується. Ні, залишили. Вон тут, ну, колеса, звичайно, що спущені. Він ось лежить, ось, бачите, прикріплений. Причому гарний, наче велосипед. Дивіться. Просто гниє, лежить. Кущами вже повністю. А, тут на ньому навіть цепки нема. Напевно, вже давно тут лежить. Коротше, друзі, отакі люди тут жили.
Так, ну що, подивимось. Отак я вчора заходжу сюди, дивлюсь, кущі пострижені. Думаю, все, капець моїй картоплині. <laughs> Ой, я вам скажу, що так зразу стало стрьомно. Але нічого, думаю, ну, вже є як є. І я зато побачила, що вона народила маленьку картопельку. Тут, бачите, не стрижуть всередині. І тут нічого не змінилося. Єдине, що крона вже розпускається, от, бачите, в клена. Он працівник нашого готелю там. І тут же ж я посадила оту одну свою цибулинку, щоб подивитись, що воно. Ну, ще вона не проростає. Зараз обійду готель з того боку. Сюди піду. Вже яблуньки майже перецвіли, он. Ще трішечки залишилось. Запах ще трішки-трішки такий віддалено. Знов сьогодні день хороший, вчора був хороший, але сьогодні тепліший. Сьогодні повітря тепліше. Бо вчора ми були на природі, то і сонце було, але вітер такий пронизливий, знаєте, холодний. А сьогодні вже взагалі супер. Треба вийти сьогодні на вулицю знов. Десь може піти побути, поки є оці сонячні дні, треба насолоджуватись ними. Що тут наші велосипеди? Стоять ось пристігнуті. Замочок кодовий, той, що ми нещодавно прикупили. Ось ще один велосипед гниє. Я вже його показувала не раз в своїх відео. Також хтось виїхав і залишив його. Також він пристібнутий. Так що такі справи. Дивіться, як цвітуть оці красиві штуки. Скільки цих цукруток, боже, які ж вони гарні. Дивіться. І їх косять, косять, а їх все більше і більше стає. Я хочу вам оцей наш, що в нас з вікна, вон там по центру наше вікно. Ось, внизу. Я вже показувала, в принципі, в своїх відео, може, новим глядачам. І оце такий пагорб. У нас тут горбочок. Пляц я його називаю. Тільки нещодавно скосили, і він знов весь у квітах. Дивіться, скільки їх, боже. Скільки просто. Неміряно. У нас тут ще будівництво, ще ого, воно, напевне, буде ще дуже довго. А ці сливи тут взагалі шикарні. Це у нас вдома така є в мене якраз біля вікна, біля моєї кімнати. Тільки вони квітували слабо в цьому році тут. Бачите, які листки красиві.
А оце я не можу ніяк зрозуміти, що це за дерево. Хто знає, напишіть, воно високе, таке гарне. Тут коли столики стояли, як ми приїхали, але чомусь зараз їх всі забрали звідси. Можливо, щоб тут не сиділи люди і не палили. Бо тут багато людей, які люблять у нас це діло. А ну дивіться, які ще квіточки тут є. Вони вже, напевно, більше місяця тут цвітуть. Оце по цьому листочку. Блін, якщо чесно, я взагалі не пам'ятаю, як вони називаються. Напишіть, тому що я прийшла без свого телефону. Але якщо хочете, напишіть. І тут ось, бачите, такий також вазончик хтось посадив. Це я тут думала свої віолки посадити, саме в цьому місці, бо я вам казала, що думала, що біля столової. А потім подумала, ні, краще там, де я живу, прямо біля моїх дверей. У мене ж вихід на вулицю зразу. Мені дуже подобається це. Спочатку ми, коли заселилися, думали, що перший поверх буде холодно, мокро. Ну там нам так люди й казали, які тут уже давно живуть, що сиро, грибок, там пліснява, це все. Але, ви знаєте, ми всю зиму тримали вікно на провітрюванні, ну, маленьку щілину залишали. І постійний поток був повітря свіжого. І так сильно плісняви я, якщо чесно, на стінах ніде й не бачила. Тільки трішки на вікні, але не сильно. Ось, і ото, коли я ще показувала на початку відео своє, що ця штора була і тюль повністю був в цьому, в грибку. Ну, його, я так розумію, давно не змінювали. Ми його попрали, потім повісили, потім пішли нам нову замінили. Вірніше, вони нам сказали, що ми міняємо зараз, якщо хочете, ми можемо змінити. То ми взяли нову, і після того вона не цвіте. Ну, я там постійно на підвіконню прибираю, там же ж у нас стоїть імпровізований холодильник, так що нормально. І що мені подобається, що на нижньому поверху зараз прохолодно так, не жарко, тому що коли піднімаєшся на другий поверх, я ходила там до своїх знайомих, то, ну як вам сказати, трохи якось задушно на другому поверсі. А в нас постійно прохолодно і добре, постійно свіже повітря. А що це за гілка тут упала, дивіться, і пом'яла квіточки. Зараз ми її кудись заберемо. Орлики оці надзвичайні, красиві які, ой Боже, і ромашки. Так, треба десь цю гілку діть. Куди я отуди її зараз затащу. Там, бачите, якісь гілки. Може, вдарив, може вітер був чи що. Або, може, вони прибирали да випала десь у когось. Тут, напевно, вони тут будуть вивозити її. Прийшла, порядки свої навела.
Зараз обійду навкруги готелю. Чайочок поп'ю та піду в кімнату. О, дивіться, зараз покажу вам прикольні квіти. Такі у мене у бабці завжди були в дитинстві. Напевне, якісь гвоздики. І вони вже розцвітають. Подивіться. Це ж гвоздики. Дивіться, які гарні. Ух ти, тут іще вони якісь будуть. Багато всяких. Тут же ж нарциси цвіли, напевне, 1,5 місяці. Вже подивіться в моїх попередніх відео, хто не дивився, дуже багато тут нарцисів було. А зараз от таких їх спеціальних не насаджують, я бачу сюди. Але я бачу, що ромашки тут є. Оці гіацинти дикі, ну вони вже відходять. Також дуже довго вони цвіли. У мене навіть і букет є, я знаходила, коли гуляла. І на смітнику, і при дорогах їх дуже багато. Вони їх косять, я так розумію, вони для них як, ну, типу як бур'ян. А тут вони ростуть просто, бачите?